Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. І зараз будемо дізнаватися про те, що відбувається на Херсонщині. На зв'язку зі студією Радіо ен ве перебуває Сергій Хлань, депутат Херсонської облради. Пане Сергію, вітаємо вас. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава, ми з України, Херсонщина – це Україна.
Генштаб повідомляв те, що виїзд і в'їзд з окупованої Херсонщини закритий. Що, що відомо про, про це, що там зараз відбувається?
Так, дійсно, окупанти в своєму такому гібридному стилі, але перекрили виїзд і в'їзд на окуповану територію Херсонщини. Спочатку вони заборонили виїзд чоловікам з вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, без, без будь-яких пояснень просто заборонили. А тоді почали повертати на блокпостах всі автобуси, які не мають російської ліцензії. А російську ліцензію, ну, ніхто не бачив, ніхто не знає, де як її оформляти. Тому на зараз в місцевих пабліках просто всі автобуси відмовляються їхати, ну, а легкові машини, відповідно, тільки без чоловіків. І, і на зараз немає точної інформації, чи пропускають легкові автомобілі з жінками, поки що не зрозуміло. Але ось така, такий гібридна ось така заборона на сьогоднішній день вже діє абсолютно по всій окупованій території.
А ми розуміємо, з чим це пов'язано?
Я думаю, що все ж таки ось ця заборона для виїзду для всіх, вона пов'язана саме з проведенням ось цього псевдодійства, псевдореферендума. Але ж будемо спостерігати, він сьогодні закінчиться, чи на завтра дозволять виїзд автобусам, чи все ж таки будуть вимагати ці ліцензії незрозумілі, тому що будь-яких роз'яснень до цих ліцензій ні в кого немає, і навіть перевізники не знають, що це таке. Тобто, можливо, це просто от під таким виглядом блокування фактично виїзду йде.
Скажіть, а що із цими псевдореферендумами? Як в цьому плані діяли окупанти ось ці дні? Що, що відомо на, на даний момент? Як оце от е, голосування в лапках, це збочинство проходило?
Ну, це дійство, по-іншому назвати його не можна, почалося двадцять третього числа, і сьогодні останній день цього псевдореферендуму. Розпочалося це дійство, як зазвичай у рашистів, з пропагандистських відео, там, де вони створили його біля Херсонського драматичного театру, і Так, з поведінки можна було спостерігати, що то абсолютно завезена публіка, така злагоджений театральний колектив, який там розмахував папірцями, викрикував, що Росія тут назавжди і так далі. Тобто ось в такому стилі було помітно, що це один колектив, який просто працював на камеру. А насправді на інших дільницях було абсолютно пусто. І мені скидали багато відео з різних дільниць, і особливо там в мене є відео з дільниці Д К Т, Дому культури текстильщиків, і саме там всі чотири дні поспіль абсолютно нікого немає. І людина, яка мені це скидала, казала, що ну, одну-дві людини він бачив, що заходили на виборчі дільниці, більше це люди похилого віку туди йшли. І більше нікого не було видно. Стояла колонка, і колонка е, там зазиває, як то кажуть, але не то, що біля дільниці, а взагалі вся вулиця пустинна, і можна побачити, що по вулиці ніхто не ходить. Так і повідомляють мені і з різних районів, що, знаєте, город наче вимер, ну, як і відповідно всі села. Люди дослухались порад, сиділи вдома, не виходили на вулиці для того, щоб їх не притягнули саме до цього псевдодійства. Такі випадки дійсно були, тому що ось ці виїзні комісії, вони були з двох колаборантів і двох окупантів з автоматами. Тобто вони на вулицях людину перехоплювали і казали наполегливо, що треба проголосувати і де саме поставити галочку. Ну і відповідно дули автоматів були постійно, як то кажуть, на поготові. А ще й казали, а якщо у вас є знайомі, ми вам віримо, ви можете там і три, і чотири бюлетні заповнити за своїх знайомих, і це буде абсолютно нормально. Тобто ось таким чином вони набивали ось ці так звані скриньки. Ну і вчора окупанти оголосили про те, що п'ятдесят відсотків вже проголосувало. Дійсно, тільки не зрозуміло, від чого вони рахують п'ятдесят відсотків. Якщо рахувати від тієї виборчої документації, яку вони викрали в архіві, то як можна рахувати п'ятдесят відсотків, тому що сімдесят відсотків взагалі виїхало з окупованої території, там тільки залишилось тридцять відсотків на сьогоднішній день. Як можна казати, що взагалі п'ятдесят відсотків від цієї кількості проголосувало, незрозуміло. Можливо, вони посилаються на те, що зараз повідомили, що за межами Херсонської області, а саме в Російській Федерації, проголосувало тридцять тисяч саме херсонців. Незрозуміло, де вони їх знайшли. Можливо, в Ханти-Мансійському окрузі вони там облаштовували ці дільниці. Можливо, ось там тридцять тисяч вже проголосувало. Тобто ось таке псевдодійство, яке під собою абсолютно нічого не варте. А якщо на відео дивитися, театралізоване шоу, якщо насправді, то людей немає і люди не приймали участь в цьому шабаші.
Мертвих, мабуть, рахували. Ми знаємо, що от, от, от так от теж діють росіяни і на своїх виборах також, і, і на, на своїх псевдореферендумах зі зміни Конституції. Тому і дійсно е, така фейкова, фейкова історія. Скажіть, а чи е, вдається нам визначати тих колаборантів, які е, допомагають е, окупантам із цим шоу?
Да, Служба безпеки України вже відзначила і ідентифікували сто п'ятдесят колаборантів, які приймали участь ось в цих псевдодійствах. Я думаю, це не повний список, будуть ще додаватися, але сто п'ятдесят колаборантів вже ідентифіковано з тих людей, хто приймав, не, не то, що приймав участь, а організовував і саме займався в виборчих дільницях ось цього псевдодійства. І, до речі, списки саме виборчих комісій так само вже були оприлюднені, вони є, і ці всі люди так само відслідковуються, і проти них будуть порушені кримінальні справи, тому кожен колаборант відслідковується і обов'язково понесе відповідальність.
Скажіть, що відомо про деокуповані території Херсонщини? Що там відбувається? Чи люди, скільки людей там виявляють, чи вони виїжджають, чи там щось роблять, щось відновлюють? Яка там ситуація?
Деокуповані території і деокуповані села, вони майже знищені. Майже знищені, і є і багато відео, є і багато фото з цих сел. І це, знаєте, дуже боляче все спостерігати, але більша кількість людей зазвичай виїхала, і вони там не знаходяться. І на зараз люди евакуюються, тому що розуміють, що в зиму, зиму перезимувати буде ну, неможливо, тому що дахи зруйновані, і тепла немає, і електрики немає, газу немає. Тобто, ну, ситуація критична. Але деякі люди залишаються і категорично відмовляються виїжджати з деокупованих сіл. І це ж, знаєте, на фоні того, що постійно ворог їх обстрілює і постійно наносить вогневі ураження. Але люди, ну, є така частина людей, яка категорично відмовляється і знаходиться в своїх домівках, хай вони і розрушені. То їм якраз допомагають гуманітарною допомогою, теплими речами, їм допомагають їжею, продуктовими наборами, будівельними матеріалами для того, щоб можна було якось полагодити своє помешкання. Тобто ось така допомога зараз триває і від благодійних фондів, і від держави.
Ми знаємо благодійні фонди, які там і місцеві, і херсонські працюють, з Кривого Рогу допомагають, і військова адміністрація працює, допомагає. Тобто така йде консолідована допомога саме деокупованим територіям.
А скажіть, чи ми розуміємо, як зараз діють окупанти, в якому, грубо кажучи, вони е, бойовому дусі, що, що чутно от зі стану ворога на правому березі Херсону?
Та бойовий дух окупантів занадто низький, і, знаєте, багато повідомлень. Зараз там з'явилося в мережі повідомлення, що ось ці мобіки з Донецької, Луганської області жаліються, в Херсонській області знаходяться, жаліються Пушиліну, що їх насилують ці кадирівці. Перехвати розмов російських військових говорять про те, що окупанти зараз, їм же ж там кримінальну відповідальність за здачу в полон, тобто вони шукають шляхи, як здатися в полон, начебто з боєм з якимось, а не добровільно. А інша група колаборантів переховується, щоб коли відбудеться деокупація, не колаборантів, а окупантів переховуються, щоб коли відбудеться деокупація, то вони здалися в полон. А на зараз взагалі нова тенденція у орків, вони шукають, як зробити легке поранення для того, щоб можна було відійти від лінії фронту. Вони себе називають живим м'ясом, вони називають себе пушечним м'ясом в перехопленнях і в розмовах. Тобто бойовий дух досить низький, вони всі розуміють, що їх тут гатять, жарять, і кількість кожного дня окупантів, мертвих окупантів збільшується. Тому і паніка зараз відбувається якраз в руках, в рядах окупантів. І певна деморалізація. Вони не розуміють, що вони тут роблять, вони не розуміють, чого їх сюди пригнали, і вони не розуміють, за що вони вмирають.
Пане Сергію, дякуємо вам. Сергій Хлань, депутат Херсонської облради, був на зв'язку зі студією Радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.